Доброго дня, друзі! 18 липня, вже практично вечір, десь скільки у нас? Годинку 4:30 вечора. Приїхав на поле після пшениці. Трактор вже закінчує край робити, останній проходик. Прийшов подивитися, що тут, як справи, обстановка іде. Показую приклад нашого обробітку дисковою бороною АГД. Там їде трактор. Стерні небагато остається, в принципі. Дискуємо на глибину 5-6 см. Трошечки грудка остається, бо засуха, нема дощів. Сьогодні зранку якийсь дощик пролунав, але все одно сухо-сухо. Планується у нас, значить, сівозміна після цієї пшениці озимий горох або яра сочевиця. Не знаю, чутно мене, не чутно, бо вітер дує. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, хто як вирощує сочевицю на півдні України. Перший раз будемо сіяти цю культуру, бо треба виводити землю від егілопсу. Хто не знав, егілопс — це такий злаковий бур'ян. Він розміром як пшеничка, але трошки більше. І він вагою як пшениця. І він дуже велику сорність пшениці робить. І із-за цього погано. Для цього треба нам сіяти ріпак, горох, сочевицю, соняшник, щоб євролайтінгом або іншим гербіцидом його виводити. Так що, ну, подивилися, розказав, в кого які мислі по цьому поводу, розповідайте в коментарях. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить.